З давніх часів з явищем лунатизму пов'язували досить містичні історії. Був навіть певний період, коли таких людей, особливо жінок, спалювали на вогнищі і вважали це одержимістю злими духами. Слава Богу, історія йде вперед, час йде вперед, і на даний момент явище лунатизму, воно й досить прийнятне для нас, досить поширене, але які ж причини його і розвіяти міфи деякі, які пов'язані з цим, допоможе нам наша гостя, психолог Маргарита Вовканич.
Вже нікого не спалюють. Так.
Доброго ранку!
Доброго ранку.
Сьогодні ми вирішили обговорити таку тему, як лунатизм або ж сомнамбулізм.
Яка різниця між цими поняттями є, чи це те саме?
До речі.
В принципі, це те саме, але якщо говорити лунатизм, то це більше дань історії, більш так популярно, сомнамбулізм більше вживають медики.
Угу.
Ну, слід, в принципі, десь згадати історично, що з місяцем пов'язано дуже багато міфів, тому що, очевидно, це вночі щось світить, і люди намагалися цьому приділяти якихось чорних, темних, загадкових таких сил. І тому все, що трапляється незвичайне вночі, вони все пов'язували із місяцем. І тому, очевидно, це явище таким чином його і назвали.
Угу.
Що стосується сомнамбулізму, то тут підкреслюється те, що це відбувається саме тоді, коли людина спить. Тобто людина спить, потім прокидається, щось починає робити, лягає спати і так само пов'язують з цим якісь такі, в общем, таємничістю, <laughs> окутану
Угу.
Угу.
таємничістю. І, звичайно, коли згадується про історію поглядів на психічні захворювання, то вони завжди пов'язувалися з якимись там чорними силами, дияволом, що в людину вселилося щось таке. І тому, знову ж таки, дуже багато міфів, містики навколо цих явищ.
Угу.
Угу. Ну, але все-таки це психічне захворювання чи це не захворювання?
Чи рука диявола?
Ну, напевно, це вже точно не рука диявола, <laughs> але так, і це вже, на жаль, ну, напевно,
Угу. І спалювати на вогнищі за це вже не треба.
На жаль.
це окрема <laughs> тема для передачі.
<laughs>
Ще є отакі фахівці, котрі виганяють дияволів. І дійсно, от, деякі хворі звертаються за допомогою до інших спеціалістів, котрі чи начитують молитви, чи ще щось роблять з тим, щоб очистити душу від диявола і так далі.
Угу.
Угу.
Але сьогодні не про це, да?
Не про екзорцизм, да, ми будемо говорити.
<laughs> Да, сьогодні будемо про щось. Все-таки сомнамбулізм – це є захворювання, і тому казати, що це є норма, далеко це є не норма. Просто до цього явища потрібно підходити з двох сторін. Це може бути ознакою дуже серйозного і грізного захворювання, такого як епілепсія, і може бути проявом невротичності, коли людина є перевантажена стресовими ситуаціями, хворіє головний мозок, хворіє нервова система, ослаблена чи то недосипанням, чи то інфекцією, чи то інтоксикацією, ослабляються гальмівні процеси, і тому перехід від так званого глибокого до швидкого сну, поверхневого сну відбувається з таким псевдопробудженням, коли людина
Угу.
Угу.
починає нібито прокидатися, рухатися, говорити щось і так далі.
Це явище може продовжуватися від декілька секунд і може закінчуватися годиною півтора, коли людина навіть виходить із приміщення, може кудись рухатися. І от коли люди споглядали от такі снохождіння, то от наділяли якимись такими міфічними явищами. Те, що людина рухається, це цікаво спостерігати, але сомнамбулізм супроводжується з іншими явищами, котрі вже більше якби пов'язуються з сумерковими змінами свідомості.
Угу.
І взагалі сомнамбулізм відноситься це вже до <clears throat> патопсихології, до психопатології, тобто патологічна зміна свідомості. Тому що сам здоровий сон – це є здорова зміна свідомості, так? Але от коли сомнамбулізм – це патологічна. Тобто людина частково, як ніби в тунелі, так? То якби в шорах, має зв'язок з зовнішнім середовищем, тобто коли вона рухається, вона обходить речі, вона обходить стільці, да, обходить, тобто вона не натикається, не падає.
Входить.
Але в той же час, якщо з людиною до неї звертатися, то вести якусь предметну розмову не можна.
Угу.
З другого боку, не хочеться дуже налякати, так би мовити, тих, хто, можливо, це слухає, але це явище може супроводжуватися бурмотінням, може супроводжуватися лайками, може супроводжуватися якимись насильницькими рухами. І в історії відомі явища.
Тому думають, що рука диявола, тому що от якраз бурмотіння і думають, що його викликають зараз.
І відомі явища, коли вчинялися злочини. Тобто людина могла і ножем, і якимись іншими речами нанести якісь дії тому, хто знаходився поряд. І тому до цих явищ треба відноситися дуже серйозно, треба звернутися до невропатолога або до психіатра, щоб було обстеження, електроенцефалограма і так далі.
Угу.
У наш час вже вміють з цим працювати, з цим лікувати, з цим боротися, і тому ці явища на сьогоднішній день спостерігаються дуже рідко.
Тобто статистика за останні часи змінилася в позитивне русло, так? Я розумію.
В цьому напрямку, так? Тобто, якщо це є епілепсія. Оскільки епілепсія має генетичне походження, тому ми говоримо тут про зв'язок із генетичністю якоюсь, да, тобто спадковістю, хоча і є травматична, тобто ці безкінечні черепно-мозгові травми або якісь інші явища, але, в принципі, частіше генетична.
Угу.
Інший сомнамбулізм, він пов'язаний з іншим, коли, я повторюю, ослаблені гальмівні процеси в силу чогось. Тому, наприклад, у діток це буває, тому що психіка ще є незріла, тому дітки, котрі перевантажують себе якимись жахами, якимись фільмами або надмірно дуже збудливі, вразливі протягом дня, вони можуть вночі так само щось говорити, прокидатися, розповідати.
Угу.
Але, як правило, їхній сюжет буде відображати їхні переживання, ті, що відбулися вдень.
Угу.
От, і З таким явищем можна вступити в якийсь такий трошки контакт, там, заспокоїти дитину, подивитися, щоб вона все-таки нікуди не рухалася, якщо вона буде кудись бігти, так, то есть і так далі. Тут вже можна м'яко знову ж ввести дитину в сон. Або, якщо, не дай Боже, дитина хвора, там температура висока, або ще щось, так само можуть бути такі явища вже пов'язані з таким хворобливим станом.
Угу.
У дорослих людей так само це може спостерігатися, воно буде пов'язане так само, уже це більше йде до фази швидкого сну, так? Тобто воно буде пов'язано з сновидіннями, тобто людині щось сниться, особливо якщо, знову ж таки, стреси, перевантаження, вона буде бурно переживати ті події, так само може говорити, так само може вскакувати, так само може прокидатися.
Угу.
І це зовсім інше походження, дійсно це не є якась глибинна патологія, це є тимчасове таке явище, котре якраз каже, що треба відпочити, потрібно, можливо, дійсно з психологом поспілкуватися, щоб якісь стресогенні ситуації усунути і переглянути свій якийсь режим такого дня.
Угу.
Да? Тобто воно більше буде пов'язане з такими тимчасовими явищами.
А от на роботі радите поспати от деякий час? Тому що я знаю, що дозволяється, ну як рекомендується людям десь в день поспати до, здається, 90 хвилин максимально. Тобто від 15 до 90 хвилин.
В залежності від того, наскільки людина як працює. В принципі, ті особи, котрі дуже перевантажені, дуже багато працюють, то є таке поняття, як післяобідний сон, да? Тобто сієста або щось в такому дусі.
Так.
І тому деякі дійсно використовують цей час для того, щоб там півгодинки подрімати, поспати, і потім другу половину дня знову ж таки ефективно пропрацювати.
Тобто на роботі не зазорно поспати. Я думаю, що потрібно в офісах влаштовувати такі спальні, <laughs> де можна буде хоча б на півгодинки. Вже навіть винайшли такий пристрій, така подушка, яка не потребує того, щоб ви лягали.
На робочому столі прям ліг і спиш.
На робочому столі, да, отак от, <laughs> така величезна.
Ну, сон – це таке загадкове явище, котре ще на сьогоднішній день дуже-дуже вивчається, і особливо те, що стосується продовжуваності сну, тому
Угу.
Угу.
що всі чомусь вважають, що ефективність сну не залежить від його продовжуваності. Тобто, якщо знайти якусь таку оптимальну позу релаксації, то можна виспатися за 4-5 годин, <laughs> допустимо, так?
Угу.
І тому там, так, і тому конструюють і різні ліжка з якимись там матрацами, щоб дійсно от максимально от якось підігнати.
А можна і за 9 не виспатися. Ну. Угу.
А якщо історично, то от я чогось пригадую музей Петра І, в той період люди спали взагалі-то сидячи, да? Тобто такі були <laughs> великі подушки, і, в общем, якщо на наш манеру так подивитися, то монархи в той період,
Угу.
Тобто бабусі, дідусі, які сплять, сидячи, це ще з тих часів, вони віддають шану традиціям Петра І.
ну, не знаю, <laughs> в цьому плані, можливо, ви десь праві, да, то есть, але Якщо людина втомлена, то вона буде якби куняти, да, то есть і на ходу. От, але в плані того, наскільки це безпечно, небезпечно, чи спрацює механізм, напевно, студенти краще розкажуть, тому часом на лекціях вони так сплять, сплять, але коли вже голова падає на конспект, то <laughs> прокидаються.
А між іншим, побудує така думка, що вдень сомнамбулізм неможливий. Тобто тільки коли світить місяць.
Коли тільки темні
Чи можливий він?
Ні.
сили.
Справа в тому, що сомнамбулізм, таке відключення свідомості, воно, якщо це пов'язано із епілепсією, то воно може бути і вдень.
Угу.
Тобто людина сидить-сидить і тут якби втупилася, завмерла в одну точку. Це такий якби класичний приклад такого сумерку. А так воно може бути і більш якогось продовжуваного такого часу, і впадання в сон, в летаргію якусь таку на якийсь
Угу.
Угу.
проміжок часу. Знову кажу, що це вже треба, щоб і невропатологи там провірили, чи немає там енцефаліту якогось, чи що, але може бути таке відключення на 15-20 хвилин сну.
Угу.
От. А рухатися це вже більше буде отакі зміни свідомості, пов'язані з хворобою. І повторюю, що небезпечно, чому? Тому що люди, виходячи з цього стану, абсолютно нічого не пам'ятають, що з ними було, що творилося, і навіть якщо їм показувати якісь речі, вони будуть дуже здивовані і щиро вірити, що це не їхніх рук справа.
Угу. Угу. Угу.
І
Ну, ще побудує така думка, що лунатик, він якщо навіть випаде з вікна, з ним нічого не станеться. Тобто йому нічого не грозить. Це правда?
Ну, як і п'яний, який випаде з вікна.
Ну, у п'яному море по коліна, так, це ми знаємо.
я думаю, що і п'яний поламає руки, і лунатик.
Угу.
Просто за рахунок того, що дуже звужена свідомість, то вони, як еквілібристи, можуть рухатися по балкону, там, да, то есть по перилах. І тому побутує думка, що не потрібно їх різко будити, тому що коли вони прокидаються, то вони втрачають рівновагу і тоді ось можуть пасти, побитися.
Угу.
І тому, якщо це дійсно вже такий класичний сомнамбулізм з таким рухом, то краще не втручатися в той процес, людина якби погуляє, погуляє і прийде, повернеться, ляже спати і нічого.
Хай виконає трюк до кінця.
Просто поспостерігати за цим явищем.
Діставайте мобільні телефони, записуйте і викладайте в YouTube.
Між іншим, прийнято завжди чомусь на всіх картинках зображувати лунатиків, вони отак ідуть з такими руками вперед.
Так ідуть, з такими руками. Це правда чи ні?
Чому? Це обов'язково?
Чесно, <laughs> я не знаю, бо я, відверто кажучи, в своєму житті не спостерігала жодного
Ну от такі, як у нас зараз на
Не бачила таких випадків.
лунатизму, да.
екрані, от чисто лунатик.
А картинки, да, в общем, вони всі пов'язані з міфами навколо цього
Ага.
Угу.
явища, так, то есть, що це і літають, і відьми там літають, і, ну, чогось так, от Мастер Маргарита мені потім
Угу. Угу.
Угу.
згадується, да, то есть, тому що, знаєте, воно так само пов'язано з дуже багатьма психіатричними симптомами, синдромами, сам твір отакий. От. Але от як вони рухаються, чи з руками вперед, ну, очевидно, можливо, хто то бачив, можливо, так, а можливо, вже наділяють, що когось там хватають, <laughs> там, я не знаю, що, да, тому що це вже...
Або дорогу собі прочищують, щоб не втикнутися носом в стіну.
Рівновагу тримають.
Дорогу вряд чи вони прочищують, тому що очі у них відкриті, і вони сприймають дорогу в залежності від того, який у них зір.
Ага. Угу.
Якщо міопія, то менше, в смислі близорукість, якщо
Угу.
Угу.
то вони координують свої рухи відповідності до зору, тому воно і викликало стільки подивувань, що от людина спить, але очі відкриті, і людина рухається.
Підводячи підсумок, які поради можемо дати людині, якщо от її чоловік чи дружина ходить уві сні? Що робити такій людині, яка спостерігає це?
До холодильника.
Ну,
До холодильника <laughs> ходить уві сні.
Ну, по-перше, не лякатися, напевно, так? І не...
Ну, як ти не злякаєшся, ну уяви собі, Юля.
ну да. По-перше, дійсно не лякатися, тому що лякатися взагалі в житті не потрібно нікого і нічого. Да? Тобто, от, а якщо десь лякаєшся, то десь на підсвідомості воно все одно без нас прийде.
Мгм.
А от якщо таке явище є, то дійсно звертатися до лікаря, обстежитися і в залежності від того, чи це є перевтома, чи дійсно це є якась проблема, почати лікування, тому що в наш час ця проблема лікується і, очевидно, дійсно вона більше пов'язана, от я вже так у середовищі медиків майже не чула про таке явище, воно більше майже, мабуть, окутане якимось таким міфом. Да?
Мгм.
Тобто, що стосується місяця, то взагалі-то активність світил, і сонячна активність, і місячна активність, вона впливає на психіку людей, і особи, котрі схильні до психічних захворювань або психічно ослаблені, то вони реагують на різке збільшення активності чи то сонця, чи то місяця. І тому, знову ж таки, є такі прислів'я на повний місяць, там відбуваються емоційні зрушення, депресії, смуток, тоска, як кажуть, що вовки там виють,
Угу.
Мгм.
собаки. Да? Тобто, і це, зараз буде йти сонячна активність збільшуватися, то знову ж таки депресії будуть знову усугублятися, але це вже не з сомнамбулізмом пов'язано.
Угу.
І тому, очевидно, ви знову будете готувати десь там у кінці травня передачі про самогубство.
А з курсом долара і євро, я думаю, буде пов'язано.
Да, це дійсно ви правильно кажете, людину ніколи не можна розглядати тільки як біологічну істоту, що вона залежна від місяця, від сонця, там, від своїх таких генетичних емоцій.
Мгм.
На жаль, у людині, або на щастя, у людині переважає соціальне і переважає психологічне. І тому більше на настрій і на все впливають зараз соціальні фактори, в меншій мірі впливають психологічні фактори, тому що соціальні зараз більш стають якісь такі, в общем, небезпечні.
Угу.
А генетичні, біологічні, вони починають відходити кудись якби на третій
На задній план.
Ну, головне, що це
план. Оцим відрізняється людина від тваринного світу. Да?
Але пам'ятайте, що ці фактори не містичні, тому якщо ваш чоловік ходить уві сні, не перше, що треба робити, це хреститися і молитися, а варто його все-таки покласти в ліжко і щоб він доспав. Дякуємо вам, пані Маргарито. Це була психолог Маргарита Вовканич. Сьогодні ми дізналися про те, як поводитися з лунатиками та чи це є хвороба, чи ні, все ви змогли почути. Попереду розкажемо про те, чому у Львові планують висадити банани та пальми і чи скоро ми зможемо побачити ці дерева на вулицях цього міста.